Розглядаємо з вами розділ номер 12, який називається «Швидкість руху». Тут предлагаю вам зробити небольшой конспект. Конспект буде виглядати от примерно як. Ми пишемо з вами циферку і дописуємо, що воно таке. Всі оці циферки – це буде обмеження максимальної швидкості, і нам тільки останеться дописати де. Так от, перший з циферок – це обмеження максимальної швидкості 20 км на годину. Це в житловій і... Що це за кацапська мова? Теляча. 20 км на годину – це максимальна швидкість в житловій і пішохідній зоні. Єсть. Наступну циферку 40 ми її візьмемо в дужечки, тому що це <clears throat> мінімальна швидкість. Мається на увазі, що 40 км на годину – це мінімальна швидкість на автомагістралі. Есть такое дело. Дальше циферка 50, опять же, обмеження максимальної швидкості, і пишемо примерно вот як. В населених пунктах, мається на увазі той, який на білому фоні. І 50 км на годину – це максимальна швидкість будь-яким способом буксирування.
Мгм.
В населених пунктах і максимальна швидкість при буксируванні. Любим способом. 60 км на годину – це максимальна швидкість мопеда. Скажімо так, двигун 49,9, і 60 – це для нього практично предел всього того, що в ньому є. Сюди же в 60 ми напишемо вантажні з людьми в кузові. Буває, хлопців у нас везуть машинами грузовими, такими тентованими. Поняли, да, які хлопці? Оце воно, це грузова машина з людьми в кузові. Далі. 70. Це максимальна швидкість водії зі стажем до 2 років. Водії зі стажем до 2 років. Тобто, те посвідчення, яке ви отримуєте, двогодічне, оце воно.
Тобто, де б ви не їхали, на якій би дорозі не були, ваша максимальна скорость 70. Наступна циферка 80. Для 80 приблизно так. Автобуси, в дужках мікроавтобуси, які перевозять організовані групи дітей. Автобуси, мікроавтобуси, які перевозять організовані групи дітей. Напомню вам, що є різниця між перевезенням організованих груп дітей і автобус, пасажирами якого являються діти. Автобус, пасажирами якого являються діти, це під'їхала маршрутка, сіли пасажири, пасажирами являються діти і поїхали десь кудись. Організовані групи дітей – це ряд вимог. Наприклад, спереду і ззаду розпізнавальний знак «діти». Така штука постійно їде на ближньому світлі фар. Коли така штука зупиняється, вона включає аварійку. Якщо їх більше там такої-то кількості, значить, повинен бути медичний працівник, щоб чуть що надати допомогу. З такими дітками проводиться інструктаж по техніці безпечності, що і розказують. Не бігати, не пригати, дулі з вікон не показувати, на гальорки не бухать, бо слідуща остановка через 300 кілометрів, пісяти, какати. Є вимоги до самого водителя, але зараз нас це не сильно крепко інтересує, ми до цього ще дійдемо. Далі, сюди же для 80. Мотоцикли. З коляскою, без коляски, моцний, не моцний, без разницы. Максимальна швидкість мотоцикла в Україні 80 км на годину. І сюди же напишемо легковий плюс причеп. Легковий з прицепом максимум 80. Почему так? <clears throat> Ну, опять же, що таке легковий з прицепом? Позаду на машині є форкоп, це такий крючок, і за цей крючочок чіпляється яблучко від прицепа. І коли прицеп їде, він починає пригати. І якщо ми тулимо більше, ніж 80, він починає дуже сильно пригати і може з цього яблучка просто-напросто спригнути. Во избежание ось таких нехороших негативних последствий, якщо ви чіпляєте за себе прицепчик, обязательно треба пользуватись страховочними цепями. Ну, то есть, чіпляється за форкоп, це все понятно, і ще зверху накидуєте ціпок. Ну, не такий ціпок, що ви у собаки забрали, а щось таке нормальне. Ну, тому що, не дай Бог, Боже збав, воно злетить, то щоб ви не потеряли прицепом. І щоб цей прицеп на ходу, там даже на 70 кілометрах, дишлом не вперся в асфальт, ну, на такій швидкості, його просто-напросто покладе вам на кришу.
Кстати, хороший спосіб перевозити прицепи. І як без прицепом, і без прицепа на криші, коли він верх ногами. І розгружати проще. Прицепа скинув, і воно вже випало.
І можна більше 80 їхати.
100%. Газу і полетели. Наступна цифра 90. Це поза населеним пунктом. Крапка з комою. Автобуси в дужках, крім мікроавтобусів. Тобто автобус в классическом виде, ото як ми визначили, здоровий, большой, двухэтажный, може їхати максимум 90. Якщо це мікроавтобус, к примеру, Mercedes Sprinter, от він може їхати більше. Поза населеним пунктом автобуси в дужках, крім мікроавтобусів. Меня терзает смутное сомнение, что что-то я недорассказал. Одну секунду, моменту. Таке може бути, бо голова вже не варить під вечір. 12. 12. Так. Так, верно, верно, тоже верно. Угу. Вроде все. Но якась в мене чуєчка, що що-то где-то, ну я підправлюсь, якщо що. Наступна цифра 110. Це дорога для автомобілів. Це ви в курсі діла з першого розділу. І наступна крайня цифра 130 – це що? Автомагістраль. Геть по буквах розказав. 110 – дорога для автомобілів, 130 – автомагістраль. Вот. По цьому плюс-мінус конспектику дуже легко готуватись до екзаменів. Тобто вам попадається якийсь вопрос про швидкість, ви чуть підзабули, ви цю сторіночку відкрили. А, точно! Да, согласен. Есть такое.
Скажіть, пожалуйста, на автомагістралі можна робити обгон? Бо є таке питання в білетах.
Нет, конечно. Ні.
Я думаю, що нет, потому що обгон – це виїзд на встречку, а там по-любому буде розділювальна смуга, яка унеможливлює виїзд на встречку легальним способом.
Ну.
Ну, це, грубо кажучи, бетонна перегородка одних від других. Як туди легально можна попасти? Ну, це хіба що як Гаррі Поттер, ну, 9 3 четверті, ця платформа.
Це буде не обгон, а випередження, якщо на автомагістралі.
Ну да, випередження можна зробити вообще без проблем. Хоч справа, хоч слева, хоч посередині, да. Якщо ряди дозволяють. Обгон ні. Та, та-та-та, та-та.
Ні,
А новичкам на автомагистрали?
Не поїдеш 100, 130, 140.
Зі стажем до двох.
Там
Що значить новичкам? Ви о чому?
Для нас 70.
Стажем до 2 років.
Новичкам в смысле водіям зі стажем до 2 років?
Да.
Чи новичкам в смысле, яких травили такою гадостю?
Ні.
Ну, якщо до 2 років, так ми говорили, що де б ви не були, якщо ви водій зі стажем до 2 років, ваша максимальна швидкість 70. Тобто, якщо ви виїжджаєте на автомагістраль, ваша максимальна швидкість 70, мінімальна 40, потому що менше, ніж 40 на магістралі їхати нельзя, а максимальна 70. Говоримо, про що ще не поговорили, і воно стосується даного розділу. А именно, ми з вами тільки що прописали обмеження максимальних швидкостей. І в першому пункті сказано, що коли ви вибираєте свою безпечну із даних допустимих, коротше, ви маєте свою безопасну вибирати із даних допустимих максимальних. Обычно, ну, стараємося робити так, щоб безпечна швидкість буде явно менше, ніж максимально допустима. Ну, по крайней мірі, по началу. Що стосується превышения скорості, ви дуже часто, я уверений, або від когось із тих, хто вже їздить і не один рік, а два десятки, там, 30 років їздить, можете почути: те все фігня, там плюс-мінус 20 кілометрів, типа нічого тобі не буде. Так от, даю відповідь на цей вопрос. Давайте мислити логічно, пробувати, по крайней мірі. Наприклад, максимальна швидкість в населеному пункті стільки? Максимальна в населеному пункті. Скільки? Я вже забув.
50.
50.
Есть. Якщо я їду 51, я нарушаю чи ні?
Так.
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 Так от, в законі сказано вот що. За порушення швидкості, ну, за перевищення швидкості до 20 км на годину, ну, наприклад, максимум 50, а ви їдете 65.
За перший раз накладають попередження усне, но воно фіксується. Якщо за другим разом дають письмове попередження, типу вже ото-то, я ж тобі казав, чого ти мене не слухаєшся? Ну-ка, быстро слухатись мене. Тобто ви маєте розуміти, що попередження – це теж міра покарання. І якщо вас третій раз за таке саме ловлять, от тоді вже тулять штраф. Точну суму вам не скажу, бо воно кожен раз міняється, можете, ну, посмотреть в інтернеті. Благо, у нас є доступ в інтернет, на відміну від декого. Якщо порушуєте швидкість понад 20 км на годину, то за перший раз луплять сразу штраф, за другим разом більший штраф, більший, більший, і так до якогось определенного моменту.
Ви кажете 65, а якщо 51?
Це перевищення до 20 км в час. За перший раз попередження, за другим разом письмове попередження, за третім разом штраф. Оцих плюс-мінус 20 кілометрів колись давалося на, ну, це типа поправка на прибори. Дивіться, якщо у вас спідометр показує 20 кілометрів на годину, то фактично це може бути рівно 20, це може бути 15, і це може бути 22, наприклад, фактично. Тому що прибори мають, ну, похибку, вони, буває, підбріхують чуть-чуть. От береш два термометра в одній тій самій квартирі, в одному тому самому місці. Міряєш, один показує там 30, 30, а другий показує 29 з половиною. Ну, типа похибка ось ця така. Візьмемо третій, то третій може показати 32, наприклад. Зрозуміли? Тобто немає абсолютно точних приборів. І за того так і сказав, що плюс-мінус, як який автомобіль. Є такі машини, де їдеш, а стрілка спідометра ось так робить. Ну, на Запорожці, наприклад. От їдеш, от на ямі його, от його так на ямі і тілімпає. І водитель тільки по внутрішнім ощущениям, ну, питається розібратись. В цілому не можна експлуатувати автомобіль з несправним спідометром. Є, якщо ви їхали з несправним, ну, і щось, він був справний, і щось з ним случилося, то ви маєте зупинитись, усунути несправність на місці. Якщо у вас цього зробити не виходить, ви маєте максимально бистрим шляхом добратися до місця стоянки чи ремонта, зробити його, бо в такому варіанті експлуатація автомобіля заборонена.
Следующий момент. В темну пору доби і в умовах недостатньої видимості швидкість повинна бути такою, щоб ви могли зупинити автомобіль в межах видимості дороги. Для прикладу, ось ви їдете на красній, класній мерседесовій машині. І світять фари вночі, і ви бачите перед собою, наприклад, 100 метрів. Так от, ваша швидкість в межах доступних має бути такою, щоб ви за цих 100 метрів зупинились, а лучше раніше, за 90 десь. Бо що там за тими 100 метрами, ви не бачите. Може, там взагалі дороги немає. Слідуще, що сказано. <clears throat> Ну, примерно вот що. Значить, ви їдете і з'являється якась небезпека. Наприклад, вибігає дитина. Що ви маєте зробити? Треба вживати заходів для зниження швидкості. Якщо є необхідність до зупинки, переконуєтесь в тому, що ви можете, ну, що там случилося, переконуєтесь в тому, що ви, наприклад, можете ось цю перешкоду, яка, ну, вискочила, безпечно об'їхати, і тільки після цього виконуєте подальший рух. Далі, отут оте все, що ми тільки що от з вами написали в міні-конспект. Следующий момент. Значить, що не можна робити водію, і воно стосується швидкості. Так от, в першому сказано, що не можна ложити стрілку спідометра. Тобто не можна їхати більше, ніж на спідометрі. Почему? Потому що транспортний засіб на таке не розрахований. Той, хто придумав цю машину, сказав, воно може їхати тільки 100, все, більше сотні воно не предназначено для цього. К примеру, Запорожець можна розігнати до 300, можна. Якщо це з Евереста, з парусом, з попутним вітром і ще два реактивних двигателя ззаді йому всандалити. Да, він може їхати 300, 400. Но вопрос, чи воно видержить оце все діло. Дальше що написано? Що не можна знаки нарушати. Тобто, якщо сказано на знаках, що стільки-то, стільки-то, значить стільки-то і стільки-то маємо їхати, не більше. Дальше що сказано? Що не можна їхати з дуже низькою швидкістю, якщо це заважає іншим. Як ви думаєте, що таке не дуже низька швидкість? Це скільки? Ваші думки по цьому поводу? Дуже
20.
Ну, 20 десь.
низька. 20? Так, ще варіанти.
10.
До 20.
10. 1 чи 19? Ну, до 20.
Хай буде 15.
15, так. Тобто ви хочете сказати, що якщо всі будуть стояти в пробці, а ви будете їхати до 20, То це буде дуже медленно. Или как?
Ні, тоді буде швидко.
Так а як тоді виходить?
Всі будуть стояти.
Ну да, всі стоять, а ми, виходить, прям летим-летим.
Самі бистрі.
Да, якось не
Ну, тоді може два.
Ну, враховуючи
Да.
Дуже медленно.
обстановку.
Те саме скажу, всі
Да, мабуть, враховуючи ту швидкість, яка, ну, з якою їдуть інші транспортні засоби, плюс-мінус.
О, О, яка ж швидкість в поток? Ну, от ми їдемо в потокі, яка наша швидкість має бути? Плюс-мінус така, як і швидкість потока, конечно же.
Плюс-мінус така, як і поток.
І якщо поток їде 50, ну 40-50, а ви їдете 10, то ви мішаєте чи ні?
І ми їдемо.
Ну, звичайно.
Звичайно.
І як?
А якщо всі їдуть 10, а ми їдемо 40, теж якось ну, чого?
То ми далеко не доїдемо.
Ну, якщо є можливість, якщо є можливість, то ви, ну, наприклад, їх обігнали або випередили.
Бо вони всі мішають.
Ну, примерно, опять же, по ситуації. Так от, на фоні цього я вам хочу напомнити, що в цілому ви маєте їхати на швидкості плюс-мінус швидкості потока, тобто вони 40-50, ну і ви десь там примерно в тих же пределах. Це раз. І второе, набагато безпечніше їхати зі швидкістю більше, чим поток. Ну, типа логіка, яка у вас виходить? Ви бачите куча машин, всі прям ратата-ратата, і ви такі газик убираєте, убираєте, хочете, щоб вони вас всі бистренько жух-жух-жух-жух-жух, щоб вони уїхали, уїхали, а потім вже ви їхати будете. Так от, отим, що ви замідляєтесь, ви робите хуже. Якщо ви хочете, щоб всі вас там обігнали чи випередили, отако, як їхали, так і їдете. Не крутитесь, нікуди не зажимаєтесь, швидкість не міняєте. А отако собі взяли курс і їдете. Це буде гораздо безопасніше, чим оте, що ви робите, газ убираєте, щоб вони вас швидше. Ви, наоборот, цим їх задержуєте. І бісите, соответственно. Дальше. Забороняється різке гальмування, окрім випадків, коли без цього неможливо уникнути дорожньо-транспортної пригоди. Це так сказали правила. А з практики я вам скажу так. Як тільки ви надумались зупинитись, ви маєте знати, що робиться за вами. Тобто, перед тим, як зупинятись, треба подивитись в дзеркало заднього виду, чи там нікого немає. Да, ви то зупинились пропустити людину, но вас доганяють, і ви вже не пропускаєте ту людину. Вона вже у вас так-так на капоті. То що лучше?
Безпечна, повинен бути ж якийсь інтервал безпечний.
Той, хто ззаду їде.
Ну, а ззаду ж не можна контролювати, хто там на якому інтервалі їде за тобою.
Як я можу контролювати, ну, його дистанцію до мене?
Ну, Да.
Він повинен
Я єдине, що можу,
Ніяк.
контролювати.
да, він да, але ви ж самі прекрасно розумієте, що не всі так роблять. Я кажу, ну, ваші дії, те, що ви маєте робити. То, що він, то понятно, да, він має там дистанцію соблюдати, ну, але ваші дії, він так само має контролювати перед зупинкою, що робиться за ним. В особливості, якщо ви хочете це зробити, ну, трошки активніше. Ну, типа, чуть резче, ну, потому що раз і хтось вибігає на дорогу. Ну, зрозуміло, я до цього вам веду. Поэтому треба, ну, часто, я не кажу, що їхати і просто втикати в дзеркало заднього виду, ні. Контролювати, що там робиться на постійній основі. І, опять же, забігаючи наперед, це і в білеті, і так для нужності. Якщо ви, ну, піднімаєте очі і бачите, що за вами їде хтось на дуже малій дистанції, ви можете попросити його її збільшити. Це можна зробити от якими способом. Перший спосіб. Значить, сама педаль тормоза, от сама педаль, вона має такий невеличкий хід. Тобто, типу, якщо ви ножку легенько поставите на педаль тормоза, у вас загораються стопи, но машина ще не тормозить. Якщо ви збільшите усилия нажаття на педаль тормоза, то у вас уже горять стопи, і потім машина починає тормозити. Тобто це зроблено для того, щоб спочатку загорілися стопи, а потім машина тормозить. Щоб той, хто за вами йде, встиг среагувати. Поэтому ви можете ось цю функцію загорання стопів использовать. Тобто ви ставите ножку на педаль тормоза і легенько по ній пік-пік-пік-пік. Тобто показуєте йому, що, блін, я зараз в любу секунду буду тормозити. На що ти так близько йдеш? Ти ж не встигнеш, ти ж зараз мене доженеш. Тобто, поняли? Легенько просто постукать по педалі тормоза.
Угу.
Ну, легенько, щоб оціми стопами поморгати йому. Бувають ситуації, коли ви боїтеся, ну, на тормоз нажимати, таке може бути. Так от, у вас є габаритні або стоянкові ліхтарі. Це теж красні лампочки, які дуже на стопи похожі. То ви можете цю крутілочку йому, ну, покрутити, щоб, якщо ви боїтесь нажимати на тормоз, боїтесь перестаратись, так можете оцею крутілочкою йому зробити таке саме. І второй варіант, що можна зробити. Тобто, якщо ви бачите, що за вами йде на дуже малій дистанції, ви хочете попросити його, щоб він її збільшив, уберіть газ. Це називається скоригуйте натискання на педаль газу. Тобто ви газ убираєте, і він, виходить, стає ще ближче, і до нього тоді вже, ну, реально доходить, що він уже прям чуть не у вас в зопі. Це теж вопрос, кстати, з білета. Скоригувати натискання на педаль газу.
Додатково до оцих обмежень, які ми з вами виписали, можуть ще й вводитись додаткові обмеження. Вони можуть вводитись на постійній основі і на тимчасовій. Понимаете, да, мысль? То есть, например, в городі 50. Додатково до цих обмежень можуть ввестись ще і на постійній основі додаткові обмеження, і на тимчасовій основі. Давайте з вами розберемося на тимчасовій основі. Ну, к примеру, ми знаємо, що в городі 50, но якщо там проводяться дорожні роботи, швидкість можуть понизити. Є у нас таке. День молоді, спорту, оце от Конституції, оцього всього діла. Що у нас робиться з центром города? Його перекривають і роблять пішохідну зону. А в пішохідній 20, ну це временно. Дайте, ну, 2-3 дня люди погуляють, стрес знімуть, та й тоді цього. Ну, можна буде далі відновити. І випадки, які пов'язані зі стихійними чи погодними явищами. Ну, к примеру, беремо гори. Зима, накидано снігу, і є високий шанс сходження лавіни. Коли машина швидко їде, вона дуже сильно гудить, а лавіна якраз то із-за гула, ну, із-за вібрацій, ну, і сходить. Поэтому кажуть, що там з такого-то по таке-то, або якщо там кількість опадів стільки-то, стільки-то, ну, снігу нападало от стільки-то, твоя максимальна скорость 30, ну, щоб машина крепко не гуділа, щоб не зійшла лавіна. Я не уверений, що те, що я сказав ось до зараз, так воно працює, але це просто вам примір. Або тут затопило, тобто тут временно, ну, яких 50 по городу, як отако по пояс води. На постійній основі, коли ці обмеження вводяться. Перше, значить, от представте, у нас є дорога, не знаю, якась там Іванопіль, Краснопіль, десь за городом. І вона має круті повороти, тобто вона поза населеним пунктом, максимально 90, але вона має, допустим, три опасних повороти. І вже, ну, коротше, кожен місяць хтось із-за того, що тулить 90 і не скидає, він злітає з цього повороту, десь вилітає з дороги. Поэтому, щоб таких було не було в ідеалі, або щоб було, но поменше, в примусовому порядку заставляють водія скидати перед такими поворотами швидкість. І якщо вдруг чуть що ні, то наказують їх за ось це все діло. Второе. Місця розміщення небезпечних нерегульованих пішохідних переходів. Історія яка? Ну, дивіться, беремо опять же максимальну швидкість в городі 50.
Для того, щоб зупинити автомобіль з 50 до нуля, тобто це, ну, не за метр, я думаю, ви розумієте, робиться правильно? За метр машина з 50 не стане. Це їй треба метрів там 30-40, щоб вона це діло зробила. І от представте, є пішохідний переход, хороша дорога, і, короче, машини пруть там 50, пруть, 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 і не пускають тих пішоходів під предлогом, що, мол, я без екстреного торможення не можу стати. А якщо я не можу стати без екстреного торможення, значить, ну, я їду далі. І ті люди стоять і стоять, стоять і стоять, і ніхто їх не пускає, тому що у всіх політика одна. Я без екстреного торможення, типа, не можу це зробити. Поэтому все-таки для того, щоб їх пропускали, щоб водителі не говорили, що вони там щось не можуть, їм перед таким пішохідним переходом принудительно кажуть максимум 30, щоб підійшла людина і щоб вони з тридцяточки могли стати, пропустити і їхати собі тоді далі. Третій момент – це місця розташування стаціонарних постів Національної поліції. От у нас є, ну, не хочу географію ну, розказувати. Ну, коротше, пост, понімаєте, да? Пост Національної поліції, стаціонарний, стоїть. І з усіх сторін при під'їзді до цього поста ставлять якесь ограничення, наприклад, 40. Для чого це зроблено? Для того, що якщо вдруг у них виникнуть якісь до вас питання, щоб вони вам махнули палочкою, і ви все-таки зупинились. А не, опять же, я не бачив, я бистро їхав, я не встиг без екстреного, щоб його там тормозить, ну і так далі. Ну і третє, це такі місця, де плюс-мінус велика ймовірність появи дітей. Школи, дошкільні заклади, прилеглі території дошкільних чи загальноосвітніх навчальних закладів, ну, якісь там лагеря і так далі. В наших реаліях таке є. Коло школ плюс-мінус.